Охайо, guys! <laughs> Всім привіт, гайски! З вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Brawl Stars. Сьогодні я буду пушити Ультра Trophy Box, нарешті. За оці Star Trophies, Chromatic Trophies, Ultra Trophies, так, Gain Season Trophy, тро- сезонні трофеї, нарешті. Я тільки що записував, але дуже довго відео вийшло, тому я зараз розпочну ось це відео. Я записував, у мене було там, ну, катки прям йшло все по пиз. Так? Я думаю взяти перса, на якому буде легко. А якщо взяти ще там тридцять п'ять відсотків демеджу, то це, це машина вбивця там по, по скільки? По шість к лупить, так? По сім. О, це і ще взяти потім <laughs> демедж. п'ять. п'ять. Ух ти. Ю. Так. До речі, підписуйтесь на, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій тік-ток, все в описі. Е, і- і, Давай доб'ємо мені в тіктоці двадцять підписників. Там я дуже часто роблю, все викладую. Так, на тобі теж, але раджу дивитись в тіктоці. Також підписуйтесь на мій канал. Моя ціль це п'ятдесят підписників. Дуже швидко летимо. Тільки недавно стало сорок, уже більше сорока. Ось тому летимо зі всією швидкістю, тому що ви потужні народ. Ви потужні. Ви потужні пацани, да? Боже, що ти коїш? Даун. О, все, давай, залітай. Я готовий. <laughs> Даун. Давай, I'm ready. I'm ready. Прикиньте, якщо за цієї тички, типу, бубахкою нуль три, то він ще й, ну, вони патрони це випускає. Це відео, напевно, вийде в п'ятницю, тому що я сьогодні відкрив цей бокс на відео, в одному відео відкрию. Так. Також в мене пуш зараз сто ка, хто не знає. Може, мені треба говорити те, що я говорив в минулих відео. Мене це бісить. Ніта! А, вона ж дамагер, так? Ніта. Чи ти, чи ти не дамагер? Ти це просто п'ять пуль. Це ж капець, це як у кольта, тільки вони набагато потужніше. Кольта скільки? По сімсот кожна пуль. Ой, піз. Бля, ах ти син! Ля! Лять! Ну, мені треба... Бля, він ульту фармить. Він ульту фармить. Стрій. Ну ні, він залетить час. Ти отсюда, кошак. А, він мене теж не дамажив його. Ну окей. Топ два плюс скількись там, плюс шість. І залишається ще шість зіркових трофеїв. Фух, нарешті, до речі, мені вистачає ще одної пілки. І саме зламаної на Лілі. На ось це КТ. А, її пофіксили, там колись було п'ятдесят відсотків, стало сорок. Ну, все рівно, це дисбаланс, тому що вона може просто туди-сюди, просто всю гру в гаджеті сидіти. Дайте швидкість. Жаль, що немає радіус тички, ширини. Якщо було б класно, якщо б був Корделіус, це була б оця. Типу, заряд ульти взяти, е, там, скільки, і щоб він просто з одного типа фармив фул ульту, майже фул ульту хоча б.
Щоб він тупо мог всю гру бути, але йому треба ще попасти, тому не це імбовіше. Хоча він лега, він. Хоча він так зламаний перс. Тим більше за плюс один патрон, це, з- це без банок уже скільки дохіра демеджу. Кояк іншим, тому що мене немає. <gasps> Ах ти син ш... Ах ти мразь! Ах ти мразь! Я тебе запам'ятав! Ну, що це скін шикарний. От оці два гівно, я пам'ятаю, колись у мене <laughs> на моєму аккаунту минулому, який я всрав, якраз в цьому новому додали, додали Отіса. Я купив Б П, і я через пару днів всрав аккаунт. І я мог би цей скін забрати на Отіса тоді. Мог би, міг би, але не забрав. Швидкість сайз. Сайз буде покраще. Швидкий, хоча швидкий. Ну на нього ж, хоча там сайз, він не дуже. в- Що помінялось? Дуже мо... Надіюсь, це не бот. Бо якщо це бот, ну це погано. Бо якщо це був гравець, то це шикарно, бо ще залишить кучу. Це тисячу плюс! Колись на тисячу плюс там десять гравців було майже всю гру. Ну, розумієте, як реально набагато легше стало. Навіть на вісімсот було легше, я коли апав там. Коли апав кого? Я навіть не пам'ятаю кого. Френка, так, на тисячу, але апнув на дев'ятсот п'ятдесят. І зупинився. То я, я, коли апав його, там на дев'ятсот, навіть на вісімсот було, блін, по десять гравців майже фуру. Хоча й не тімився, бо тім засуджу. Ах ти! Мразь! Що Френка пуше, коли було оновлення зі... Коли повернув ящики, венд ящиками Old Brawl, так. Ну, коротше, будуть шикарні відео. Надіюсь, вам сподобається все. Треба... Ух, тип, хочу в тебе щит, але у мене демеджу більше, плюс гіпер. Опа, мінус. Тип. Тип, тобі не вижити. Так, у тебе вампіризм, можливо, ти зможеш хілитися, але брат, все топ. Ультрабокс! Нарешті! Бля... А, я погано... М-м, хотів красиво зробити. Окей! Да ну нафіг. Nice! Nice! Ультрабокс! Я вперше його нафармив! Вперше. Так, надіюсь, вибити якісь... Давайте, давайте я вам просто покажу, який скін хочу вибити, так як, як відео так коротке, вісім хвилин. А час перше відео він може позуватись. <laughs> Окей. Так, легендарні які. І давайте міфічні. Епічні вони там, ну, не сильно. Так, на мінус, звісно, ні. На оце ні, тому що мені перса навіть немає. Так, на кого я хочу? Я хочу на Ріко, бо він мій мейн. Е, на кого, на кого ще?
На Бель він імбовий, хоч і вона не мій мейн. На Лілі хочу, він дуже класний. Звісно, говно Спайк. Звісно, лунний, оцей космічний, місячний мун. Це ж місяць. Мун, мус- місячний захисник Кроу, так? Ефекти як у просто у Фенікса, але коштує на сто гемів дешевше. Е, е, Пуп Пенні шикарна. Хоча говно. Стоп! Це ж унікальний начебто скін. Так, е, Поко херня. Так, на Байрона, хоча мені Джіджі Бокса вибити, тому не сильно хочу. На Лу це імба. Хоча в мене на Лу є теж, у мене на Лу є шикарний скінчик, просто перфекто, цей кам'яний троль з коли додали Корделіуса, далі які Джесі херня, Бо фігня, ну і, і Зевс, звісно. Ну, я гра, я не, я ним не граю. Легендарні скінчики, так. Е, не Фінкс, ні. На кого? На, на, конечно, на Драко. Тому що мені не випав цей скін топовий з івенту, який мені дуже подобається фенти. Давайте мені тоді цей. Мортіс такий собі, Амбер така собі. На Сенді прикольний, але у мене є кошмарний. На Сту я купляв, на, на Кольта прикольний. Ну, блін, меха скін мені не дуже подобається. Корделіус можна вибити. Самий сасний Фенікс Кроу, це мій улюблений скін у всій грі. Я на нього колись купив, але я потратив геми на спортсмена Сту по бешеній скидці, знижці. Але зараз я я зараз буду купити цей шикарний скінчик. Мені дуже подобається цей скін, я не розумію, чому він вам не подобається. Ефекти мені дуже сильно заходять. Ефекти, ефекти просто топчик. Спайка хочу. Е, ні, ту ні, Чарлі ні, це діч. Два дічових скіна. Ну і ось які я хочу. Ну, із гіперзарядних, ну, бля, ну я не вам ніяк не поку. Ніфіга в мене гіперзарядних, до речі. Годзіла. Ангело демони. У мене всі івентів є. Вони реально зі всіх івентів є. Ну там оцей на. Так, він зі всіх івентів є, прикиньте. Начебто, чи ні? А, а, а Хеллоуінського нема. А, ні, хел... А, це Хеллоуінського ось це. А, мене суші нема, точно. Ну, коротше, зараз я переме... передвинемось на декілька місяців, <laughs> на два дні вперед. Коли я відкрию цей бокс, тому підписуйтесь, ставте лайки, ну і ми пере... переходимо туди. А мені ще чекати два дні. Все.
Хлопаємо. Хлоп, коротше, ось. І зараз має скінчитись сезон. Я зараз знаходжу на твінки, щоб випадково не забрати, бо поки я не дома, так я виздоровив. Дуже швидко, лише за день, тому що це ж не гору, ну, коротше, там. Першу частину про, про, этот, про Ультрабокс я записав в середу, начебто так. Коротше, пару днів тому. І зараз має закінчитися сезон. І пігнали на основу. Також я на твінку кое-що ще залутаю. Ну що, пігнали. І так, заходимо на основу. І так, Stranger Things season has ended. Вау, триста дев'ять. Давайте заскрінимо, бо лядкий фон. Ну чому на твінку не, не дали бокс? Дивно. Бо пас п'ятдесят. Ну що, готові? Клей. Геми, що? Так, сто третій день. Я бачу, скільки мені дуже багато сили, так? Ось, мій, мій перший бокс, який я нафармив сам. Нарешті. Нарешті. Ну що, давайте відкриваємо. три, два, один. Будь ласка, тридцять з чим-то. три, тридцять, два, двадцять два. Це два, дві блінгів. Геми, геми, дві тисячі блінгів. Еу. Тут один скін, так? Будь ласка, ну тільки скін хоча б з ефектами. три, два, один. Що за... І це я фармив весь сезон. Обалдеть. сім ка блінгів, сім ка. вісімдесят дві тисячі шістсот. Угу. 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 Мені злили. Я понял вас. Мені з... Що? Йому не злили? Або він грав вже, підождіть. Що? А чому? Чому? А, Джі... А, він на Джіджі вже пограв, він не. Зігі злив. Окей. Офігеть. Офігеть. Мені злили дві тисячі чотириста трофеїв. Серйозно, і таке гівно випав. Що? Меха... Меха бокси? У мене нема стільки гемів. Ні, це пайп? Що? Вона, вона тимчасова? Джесі, обалдеть. А... Так. Так. Окей, давай, блін, навіщо я забрав? Окей, я ще раз ще на твінку, так, Гігі. А, так, я в де... перед тим, як закінчу сезон, забрав кредити. Я навіть це не помітив, що Гігі, бо в мене просто кнопка нов. Я на твінку грав. Пам'ять нього потім, по-моєму, да, все, івент закін...
Що це? Це якийсь баг з роботом. Так. Окей, я по- після відео пограю в це. Так, чотири монету ми. Що? чотири? Ух ти ж йо. Ну, я, напевно, в цьому сезоні вже не апну такий бокс, хоча, напевно. Так, цікаво. Тепер дев'яносто, вже сто к почти апнули. Майже, прикиньте. Так, окей, ну і пігнали на мій твінк. Ось цей твінк. Залітає тут кое-що теж є один бокс. Він такий крутий, бо я тут зовсім не грав. Брав. Треба записати до цього, йоу. Блін, там, коротше, пропас, давайте, правопас. Ось, нагороди всі. Один легендарний стартопчик, давайте його відкриємо зараз. Сразу легендарний, давайте, будь ласка, щось добре. Лего. Ніфіга собі, так. Окей, у мене тут все вже. Так, на тисячу пуш... будем, я буду пушити на тисячу. Окей, давайте. Серйозно? Угу. А я можу Гігі заберу, бо я на неї поставив кредити. А, ще, а, ще це точняк. І так, оп, ось, на одній Шелі, бо у мене тільки Шелі максимальний тір тут. У мене в цьому аккаунті кубки пушив останній раз, коли ще був старі ранги. І в мене тут було ще двадцять шість. Ось цей скін на драку. Ну що, давайте, будь ласка. Ві... З такого бокса вісім. А. Акула Кольт. Непоганий скін. Все. А, у нього просто пінчик є. Тут же піч кредити, скільки? вісімсот. А дик. Мені кредити не дали. Все. Ну, короче. Ну, легендарка. Ну. Ну, це імба. Лега, на конь. У мене вже тут п'ять легендарок. А колись був Шелон та. Та хто? Та Спайк. Ну, перше, звісно, Леон. Це імба. Все, що можливо я тут. Ага. Давайте ще дорогу славу чи кредити. Опа, на G G. дев'ятсот кредитів майже. А, так, мені дали все ж таки тут. Йо, а. Блін, мене гемів немає. Я хотів би купити мегабокс. Коротше, ось таке получилось. Випало гівно, я більше не буду ультрабокс пушити. Це така параша. Просто це такий кал. Пушити стільки і ради ту. Ого, норі. Ні. Ніфі.
Ви бачите, так. Я. Я обов'язково буду чекати тиждень. Геми, обалдеть, меха бокс. Не мега, а меха, обалдеть, квести. Ну, короче, короче, скін шикарний просто. Короче, ставте лайки, ось такий мені скін випав, де це має бути так Мострофіс. А, а що помінялось то? А. Нічого не помінялось. Мострофіс, так, окей. Де тут тоді? Е, Так. Де Реріті ось. Де так? Мушка не вкачати, ну не треба, це гівно. Так, ось Сюрдж. Такий скін, ну, до речі, скін прикольний. Що в мене є такі? Але, але я граю цим і цим. Тепер буде ще один скінчик. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ось такий прикольний, звісно, скінчик випав, але не, ну, не коштує своїх гемів. Ось такий епічний. Ну, підписуйтесь на канал. Я апаю сто тисяч трофеїв, мені за дві тисячі чотириста, мені тебе буде повертати. Думаю, десь за дня два-три поверну. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім bye-bye, друзі. Bye-bye!